Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонерам потрібно терміново написати заяву в пенсійний фонд, інакше пенсію не нарахує. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсіонерів попередили про обов'язкове надання заяви для подальшого отримання пенсії. Більшість українських пенсіонерів отримують пенсійні виплати на банківські карти. Тому для своєчасного нарахування потрібно вчасно повідомляти пенсійний фонд про зміну реквізитів. В іншому разі пенсія просто не надійде, про це нагадують у прес-службі пенсійного фонду. Подати заяву про зміну банківських реквізитів можна в будь-якому сервісному центрі П Ф У або ж навіть не виходячи з дому, через веб-портал електронних послуг фонду. Для цього виконайте кілька простих кроків, авторизуйтеся в особистому кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису, зайдіть у розділ щодо пенсійного забезпечення, натисніть на пункт внесення змін до пенсійної справи, заява на зміну виплатних реквізитів, внесіть усі необхідні дані та підвантажте заздалегідь відскановані документи. Погодьтеся на обробку персональних даних, перевірте правильність внесеної інформації, сформуйте заяву, підпишіть її К Е П і надішліть у П Ф У, переглянути. Статус заяви можна в розділі «Мої звернення».